Індійська народна казка. Бійся лихих друзів. Не приятелюй з лихим, бо від нього тільки саме лихо. Біля шляху, що вів до міста Уджаїні, росло велике дерево. І жили на ньому двоє давніх друзів – лелека і гава. Дерево було гіллясте, і подорожні, що йшли тим шляхом, завжди зупинялися і відпочивали під ним у холодку. Одного разу сталося так, що проходив мимо того дерева мисливець. День був гарячий, мисливець стомився і схотілося йому відпочити. Він ліг під деревом, поклав біля себе лук і стріли та й заснув. Поки він спав, тінь потроху пересувалася на другий бік, і на мисливцеве обличчя почало падати гаряче проміння сонця. Лелека побачив, що мисливець лежить просто на сонці, і пожалів його. Розпростав він свої крила і сів так, щоб тінь від них падала на обличчя мисливця. Але хіба могла на це спокійно дивитися лиха гава? Знялася вона з свого місця і, пролітаючи над головою мисливця, напаскудила йому просто на голову, а сама полетіла геть. Мисливець прокинувся, лелека все ще сидів, розкинувши крила, і думав: я ж нічого поганого мисливцеві не зробив, тож гава, а не я його образила, навіщо ж йому вбивати мене? Але мисливець побачив над своєю головою лелеку і, звичайно, подумав, що він усьому винен. Схопив він свого лука, пустив стрілу, і бідний лелека впав мертвий додолу. Отак закінчила попуга свою розповідь про лелеку та гаву, а потім додала: а тепер послухайте, що сталося з маленькою перепілкою. І от що розповіла ще папуга.